Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Івана. Є такий лошак на продажу. Приїхав до Івана тут у мене у селі, село Великий Ключів. Є такий лошак на продажу. Лошакове, скільки Вань? 8, так? Лошакове 8 місяців. Що хочу сказати? Лошак дуже високий на ногах, довгий. То, що не є ситий. На лошакове ребро сі прощупує, може навіть трошки і на камері буде видко. Видите самі. Дивіться, спекотно, дуже овадне, муха. Коні сі обганяють. От ось така Іван, стоїть його мама. Іван палить окур. Трошки, щоб відганяло муху. Але все рівно то нічого не дає. Кобила Злата, це є його мама. Зараз про нього більше розкажемо. От Іван запалив окур, но легонько дує дим, трошки пригасло, але у загальному палить коні окур, забираю в холод на день, бо коні пасуться на прив'язі, не в електропастусі. І трошки прихудли, ну але це я думаю, що всі розуміють. Зараз така пора. Зараз серпень вже підуть на отави, трошки буде інакше. Це його мама, кобила не продажня. Кобила не продажня, покрилася харіком, не знаємо. Жеребна, не жеребна. Питання розтяжиме. УЗД не робив, а не хочеш зробити? Палиш, так? Каже Іван, що попалюється кобила. Ну то чого не приженеш? Восени? Хоч на осінь? Каже Іван, що перепалювалася, але тепер не хоче, на осінь хоче. Питань нема. Огір на місце, що це недалеко, знаєш, любий час дзвониш ти. Я вчора зробив <clears throat> своїм УЗД.
Диви.
Ні одна.
Я не вийду. А я до кінця не обертати.
Я такий, як цей. Такий, як я, знаєш, ну, як сказати, як зарубаний.
Тобі недалеко.
Та, мені, каже Іван, що мені недалеко гнати. Та, але знаєш, ну, думалося одно, видиш. І то багато я з хлопцями говорю, також, що не лише що крили моїми огерами, і другими огерами крили, і там з горів хлопці дзвонять, що такими простими гуцуліками крили кобили, і не жеребні. Перегулюють, перепалюють.
Жеребця може є.
Це, як сказати, цього року так. Або багато кобилів перегулює, або дуже багато лошет, коней гине. Не знаю, що це.
Чуєш, казав, що перегуляли.
Та?
Ну, а наш він нас пек. Собі осени холодненько. Дивіться, родив у вересні, Спокій собі, ні лише не кусало нічого.
Та. Каже Іван, що цей. Каже Іван, що він навіть з одної сторони і довольний, що кобила перегуляла, бо він на осінь більше хоче лошати, чим зараз тако, наприклад, весною, щоб на літо мухва кусала. Ну, Ваня, ти знаєш, це діло поправимо, тут питань нема. Подзвонив, приїхав, перепарували. Отак, це є його мама, цього лошака, кобила Злата.
Тато теж моцний.
Тата бачили неодноразово на каналі з Малого Ключева від Василя, жеребець Лисий, то є його тато. І такий лошачок на продажу. 8 місяців. Хочу показати ближче, знаєш, тако би ребра було видко. О, видко ребра, але дивіться на лошати, який зад. От зад розколений, то видно пруги з боку, але лошак розколений. Гарне грубе коліно. Гарний лошак, вартує уваги. Тут, як кажу так по-нашому, як підкинути м'ясця на нього, то буде доста гарний жеребець.
Зараз ваші підкине на нього.
Так, жеребець буде такий і до кобилів у майбутньому може бути, і для роботи. Дивіться, яка у нього нога. Кому цікаво, ну, хто дійсно хоче купити, щоб хочу все показати, щоб люди бачили.
22.
22 має ногу. Файно має ногу, тут навіть без питань. Ну, тато у нього великий, мама велика, бо Злата має десь так. Ну, якщо я не помиляюся, 160 плюс твердо на лінійку. То це є немала кобила, тут навіть не обговорює. Так само кістка груба, гарний, гарний лошак. Тато великий, батьки дуже добрі до роботи. Тато його займав місце на змаганнях, друге місце брав.
Та він із Злату один рік теж.
Так. Ну, Злата теж була на змаганнях, але той рік <clears throat> не вийшло, що вони не зайняли місце. Вони, по-моєму, четверті були або п'яті по рахунку, так.
Я не знаю.
Але кобила дуже добра до роботи, тут навіть теж не обговорюю.
Ти на ту Ю, Ю, люблю ту?
Кобила широка взаду. Що-що? Та, зараз виведеш.
Я в інтернеті.
І такий лошак на Ваня, яка буде ціна?
Ну, вірно. Ну, в районі $800.
Орієнтовно, так? А там собі можна говорити.
Ладно.
Дивіться, лошак $800. Торг присутній, номер Івана я залишу в описі. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Торг є, доставка є по цілій Україні. Кому потрібно, треба, я можу привезти, куди що кому треба. Якщо хтось не має доставки.
То ми привеземо. Ну, лошак справді гарний, висота, довжина, то, що не є ситий, але на ньому є, як кажуть, каркас, рама. От бачите. Дивіться. Отакий лошак. Непоганий має перед. Гарну лесенку, дуже спокійний. О, окурсі розгорів. Тут Іван живе біля лісу, отако. Тут зараз поле і туди ліс. Понизу, туди ліс. Що дуже сильні комарі, муха. І трошки коні, що приходили. Тут є у Івана ще кобила з лошам. Так само на продажу. Бере Ваня сюди її у холод. Сюди її бере у холод.
Є.
Кобила що, з лошам?
Так. Біля 3 роки минуло.
Кобилі 3 роки. Кобила запряжна, робоча. У парі їде, це 100% саму ти впрягав, ні?
Два рази.
Два рази впрягав саму.
Кобила в парі їде ідеально. Кобила не роблена.
Кобила молода, дуже нероблена. Таке, що для себе. Таке Іван виконує роботи: сіно, город, де щось.
Сіно навіть церкву ціну не возить.
Навіть цього року вже не возить сіно. Вже трактор. <laughs> Це тепер всі. У мене хлопці тракторами косі тюкують, я машинами вожу прицепами. Коні навіть не запрягаю.
Спокійно.
Так само і ти.
Дитина може коло неї ходити.
Ох, красунчик малий. Скільки йому?
2 місяці.
2 місяці лошачкове. То він по тому самому огірові.
Так.
То є по тому самому жеребцю з Малого Ключева від Василя.
Так, є.
Отака пара лошак з маму може продатися. Яка на них буде ціна?
Півтора.
1,5 тисячі.
Торг присутній.
1,5 тисячі. Дивіться, 1,5 тисячі кобила з лошам, торг присутній. Кому буде цікаво, ти її більше не покривав.
Ні.
Кобила ще не покрита, але кому би заінтересувала така кобила з лошадком, 1,5 тисячі. Нагадую, знаходимось село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область.
Кобила палена, то що підсіла було ще й спека.
Ні, та підсіла тут навіть мови нема. У мене теж підсіла, бо лоще мале, спека, жара. Рахуй коні цілий день, от у мене у пастусі, вільно ході.
Я б ще вода хоч доступ не почав.
Ти знаєш, що вже останні дні перед цим дощем води не було. Таке, ну трошки сі лишило потоком там, знаєш, місцями. Я думав, що ще день-два, як не піде дощ, буду возити воду. Але дякувати Богові, пішов дощ.
Керничка возив.
На пасовищі є. Тут одна і там одна є. Що рулі стоїть, але не вибирайся.
Не вибирайся. Ну, добрі керівниці. То цей, то у мене у пастусі коні, але що? Постійно, коли не приїду в день, вони стоять у холоді під корчами, не пасуть, лошик кигне.
Та вони посудуть.
І кобила теж прихудла та, що з лошиком. Але це діло поправиме.
Це не слаб.
Так, це не слабість.
Ми теж прихудаємо.
Мови нема. Це от Іван розумно говорить, що як прихудло, це є не слабість. Зараз буде менше мухи, буде прохладніше, гарні паші у таве, коні сі поправ'ї. Дивіться, кобила, який має зад, кобила має широкий файний зад. Прихудла, питань нема, бо є маленький хлопець біля неї. І це її перше лоша. Кобилі 3 роки минуло у травні, по-моєму, так?
Так, 22 травня.
Якого?
22-го.
22 травня минуло 3 роки. Так само кобила молода, запріжна.
Донька Злата теж.
Це теж її донька, так?
Так.
То що це, виходить, одно сімейство?
Так, це все сімейство.
Ага. Ото є мама, цей лошак по тій Златі, це сестра цього лошака більшого. Ну і це вже є.
Злата вже баба.
Та, це вже внук. Це внук Злати. Ну. Ага, це у тебе ціла сім'я. Друзі, кого би цікавила така кобила? Молода, запріжна, робоча. Однокінку запрягалася на поєдинок. Хто як каже. У нас кажуть однокінка. То запрягалася 2 рази. Решта все запрягалася в парі.
Але це нема проблем, це стол запріг.
Питань тут, каже Іван, нема, запряг, поїхав.
Я її накигнув перший раз убіж так на 40 ні. Перший раз.
І з таким лошачком. Ціна 1500. Ціна, я рахую, що дуже добра. Кобила гарна, довга. Висота непогана у кобили, не є мала. Кого би зацікавило, 1500, торг присутній. Повторю, село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Доставка є. Куди треба, можемо доставити у найважчі місця України. Бо є такі варіанти, що було, ну, декілька місяців тому узад до мене люди дзвонили, там такі важкодоступні місця, то не було можливості поїхати. Зараз є можливість, зроблені всі документи пропускні, проїжджаємо всі пости. Якщо потрібно, можемо доставити куди потрібно, чи забрати, чи привезти вам. Будете дзвонити, звертатися. Отака пара, 1500. Лошак 8 місяців, $800, торг присутній.
Добрий до їди. Іван підкошує, дає їсти, палить окур, щоб муха це не їла. Ну так все, дідівським Ваня методом. Кобилу молоду з лошадком заганяє до стайні, бо жаль, аби лоша не їла муха. Ну, створив всі умови, як кажуть, щоб було добре. Ну, а спеку ми мусимо цю перебути.
Герман.
Так що, що кого буде цікавити, номер буде в описі. Чоловіка звати Іван. Дзвоните, звертаються, домовляються. До мене хто багато має номер, я так само.
Дай до тебе дзвоню.
Та чи ти подзвониш за доставку, чи я лишу теж свій номер у описі, люди будуть дзвонити.
Що загоніти?
Та, заганяй. Най муха не їсть, бо вони так сі носі. Отакі, друзі, справи. Так що, що кого буде цікавити, дзвоніть, купляйте, торгуйтеся. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.